Так, це вже знаєте, як відео накипіло. Дорога від Рудки до Тимок. Ну, скажімо так, це Гребінківщина. І от у нас, от скажіть, як тут можна переїхати? Я так дивлюся, глибина більше метра. І зліва, і справа. Ну, розумієте, це ж, ну, до держави це одне питання, але цю ж дорогу розбили не легковими автомобілями. Тобто в кожному селі є фермера, які, до яких же їздять за зерном фури великі, велика техніка важка. І ці дороги розбивають. Тут взагалі неможливо їздити. Я, скажімо так, уже більшу половину проїхав. Там були такі моменти, що машина зависала. От коли виїжджаєш із канави, вона по діагоналі розвішує колесо, і колесо просто в воздусі крутиться. Тобто в якийсь момент от треба так нирять в оці ями. Коротше, тут хто постійно їздить, це, звісно, не позавидуєш. Я то їжджу раз у місяць, але ж це все ж таки. От участок тут є. Ну, раніше, я пам'ятаю, тут от раз у рік прогортали грейдером, великим таким трактором. І хоч трошки це все залатать, хоча б якимось мусором засипать, кирпичами там битими. Взагалі неможливо їздити. Я не знаю, як тут люди їздять. Це просто ужас. Ось під'їжджаю до участка. От як його переїжджати? Тут, ну, благо в мене машина не низенька, але от як людям їздять, у яких, от, наприклад, там Жигулі, там Таврія, Славута. Ось дивіться, ну, озера. От я не, не знаю зліва тут. Відео, мабуть, усе не передасть, от машина повністю ниряє. От тут я не знаю, куди їхати. Буду їхати у калюжу, то що по центру машина зависне. Просто ужас. От я дивлюся, от, ну, на уровні з, із дверима. От, уровень асфальта. Просто ужас. І я так думаю, що це ще не кінець. Я так думаю, що або машина колись зависне чиясь із фермерів, за цих людей, які, ну, землю тисячами гектарів пахають. От дивіться, озера просто. Тут перший мороз, це все замерзне, і машина провалюється, і все, машина недвіжима просто.
Це просто ужас. Бідні люди, що. І щоб же ті машини ходили? Тут не те, що салінблоки шарові, тут колеса залишаються, розумієте? Зрозуміло, що в країні війна, м, всім не до цього. Але раніше ж, ну, ця ж дорога не розбилася за рік. Війна то із лютого місяця триває, але до цього ж теж таке саме було. Хай проста людина не може достукатися там до наших верховопосадовців. Ну, фермера, які вже ж мають більше можливостей, вони ж постійно, вони ж самі їздять по цих дорогах, то зробіть що-небудь. Вибачаюсь, накипіло, це дійсно ужас.